І великі, і малі – усі з ракетками в руках. Щорічний міжнародний турнір із настільного тенісу третій рік поспіль збирає найкращих спортсменів. На рейтинговому турнірі кожен із них намагається зіграти якнайкраще.
Только что играли на счет.
Ну, тобто розкажіть, що відпрацьовуєте, на що ставку зараз?
Верхнее вращение отрабатывали. Вот, это основное. И удары. Вот. Подачи также. Вот, чтобы тяжело было противнику потом отыграть свои очки.
Як і минулоріч, учасниками цих змагань є тенісисти із більшості регіонів України. Приїхали показати свою спритність та вправність і закордонні майстри спорту.
Власне, на цих змаганнях ми хочемо побачити, чого досягли тренери під час тренувального процесу. Ми запросили на цей турнір і учасники з Польщі, з Молдови, з Білорусі, дуже велика кількість з України. Зробили нову категорію наймолодших діток 2003 року.
Незважаючи на вік, учасники демонструють хороший рівень підготовки.
Саме головніше, треба концентрацію тримати на м'ячі, ну, там не зважати на посторонніх, там, тільки дивитися на м'ячик і грати. Не зважати ні на що.
А техніка?
А техніку, ну, тренування там, ми тренуємося зараз 2 години на день.
Турнір із настільного тенісу триватиме іще 3 дні. Наприкінці зіграти за столи стануть збірники та ветерани спорту.